Раз гетьман, то були і війська. В тисяча трьохсотому році. Татари були, напали на нас на Україну в тисяча двісті сорок другому, а це в трьохсотому то вже був перший гетьман, і були вже війська. Е, вислів, це я до Качученка. Вислів такий чули, моя хата з краю, нічого не знає. Це неправильно вислів, це
Моя хата з краю перший ворога зустрічає.
правильно. <laughs> Правильно. О. Це нам москалі причепили отаку дурню. Чому? Тому що якщо село, село селилося і будувалося колом. Будинки ставилися в длину площа до площі. Бо життя так заставляло. Будинки були одноповерхові або двохповерхові.
Я- Як Москва.
Або поверхові. Не Москва, а щас замкнула.
Москвоба.
Щас, щас.
Московія.
Ну вони називали, от опять забув. Вони, я ж хотів сказати, подожди, я розкажу. <laughs> Не скачи сюди-туди, треба ж якось по порядку, <laughs> ти сюди-туди мене збиваєш.
Ну, по кругу, ну.
По колу. А ті, які охороняли село, то ті селилися по е, з краю села. Ті охоронці, хто охороняли. Хто охороняли, вони е, зброю носили і спали зі зброєю. Тобто лягає зброю коло себе, на поле йде зі зброєю. Це були косачі. Називалися косачі. Вони вибривали голову, носили куценьку косу. Косачі носили, ну це косачі багато розказують. І тут вони, я до Качученка, це кажу, бо забув. І тому вислів був, що моя хата з краю, я ворогів перший зустрічаю. Це вже москалі придумали херню. Ото таку. І перший у нас був Венслав, гетьман. Ну і так, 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 так. А, гетьман Венслав, а у тисяча триста п'ятдесятому році, да, ці На околиці були війська, військові люди. І вони, оці села, збиралися до кучі. І це був уже кіш. Коли була біда, вони збиралися всі до кучі. Кошовий був ще. Кошовий гетьман був вверху. І в тисяча триста п'ятдесятому році у нас вже, бо е, виборні посади були гетьманів. Е, Ружницький такий був. Він зробив реформу в армії. Полки поставив. Вже відмінилися ці коші, які були. Він відмінив і поставив полки. Полків постійно від першого його було двадцять полків. У кожному полку було від тисячі двохсот до трьох тисяч військових. Такі як Полтава.
В той час то це багато.
Там. Ага.
В той час то це багато.
Да, але це була сильна армія. І зробив, внов ввів казарми на військо. Він внов ввів казарми на військо. Називалися вони косачі, то нам брехали, москалі дурили, принижували нас, щоб у нас не виникало в голові гордість за себе і братися, хапатися за зброю. Раби та й раби, щоб собі там манкурт та й манкурт, щоб там собі сиділи. І він перший зробив оцю реформу. І ще е, почали об'єднуватись у союз такі держави, як Україна, Польща і Литва. Там у них був написаний закон. Рівний перед рівними, вільний із вільних. Що все було рівно і однаково. Ніяка держава не була старша. Ні Литва, ні е, українці. Тоді називалися ми Руса. Тоді називалася Русь. Рус – це старосло-, староукраїнське слово, перекладається землероб. А Арій – плуг. У них навіть на прапорі плуг був.
То й вони так і плугами остались, да? Залишились.
А, <laughs> да.
Росія.
І татари наскакували з цієї сторони, то всі ці три держави, вони об'єднувалися і відбивали. То зі сходу татар. У нас на Україні не було татар, то нам брехали москалі, що ми сиділи там декілька е, століть під татарами. Не були ми під татарами. Ото Чингісхан пройшов туди назад і все.
В Криму там трошки.
А там вони товклися собі е, Називали, товклися туди на схід, татари ті. І коли вони щось зібралися у тисяча триста шістдесятому році і двинули на Україну таке пограбувати її і підкорити собі, то на Україні було двадцять п'ять полків стало, і прийшло ще десять полків з литовців. З ними прийшов гетьман, ну, неважно, ну і свій гетьман. Ну і приблизно це десь було тисяч вісімдесят війська всього. Це взагалі сумасшедше військо. І вони зійшлися на синіх водах. Татарська орда і наші полки з литовцями. Наші полки з литовцями, Ольгард, князь Ольгард, розбили їх у чури. Недалеко звідсіля, кілометрів вісімдесят-дев'яносто отсюда. Річка, е, щас, Синюха,
Синюха, десь ми там були, да?
Архангельськ, приблизно там. Оце там був бій.
Це може там щось ще збереглося?
Ну, шукають, шукають.
Десь під, під землями.
І велика частина відірвалася з цього бою татар, перейшли Буг і пішли на Крим. А Буг на ті часи був метрів шість-сім вищий, чим зараз. Ну, мається в виду глибший, він туди не вліз, бо там одні камні.
Ну і ширше навіть.
Вищий був. А брід один був тут, біля Гайворона, де можна було б прийти, а то не можна було. Там вони всі потопилися і дуже несе вода, вони їх позносила, розчавилися. Де зараз Хащоват, там брід був, де брід зробили то місто.
Ну там швидка вода. В Хащуваті там швидка вода.
А? Швидка, бо там брід, там мілко, там і зараз мілко, в тому місці.
Mm.
І побудували фортецю біля цього броду українці, назвали її Качучинка. І назвали Качучинка у тисяча триста шістдесят другому, десь не шістдесят другому, а десь шістдесят четвертому вони її будували швидко. Вона ще й зараз збереглася. Вежа там стоїть, де лікарня. Придивіться уважно, там є три доміка, такі аж в землю повлазили. То із фортеці ще стоять.
В Хащуваті?
Качучинці.
Ну,
Качучинці.
Ну, де зараз хащувати?
Качучинка.
Кажуть,
Хащувато це москалі придумали. І опять придумали, щоб ви не знали, що воно таке і чого, і на що. Щоб ви були манкуртами, так манкуртами і ваші діти, щоб так ішли. Щоб ви далеко не бачили, щоб ви тільки бачили в себе перед носом. Ось откуда і перший районний центр там був у Качучинці. Гайворон вже аж потом. Тепер щодо Гайворона. У тисяча дев'ятсот сорок другому році в Гайвороні був загін УПА. Командир цього загону був гайворонець. Вони загинули в бою. І німці е, викопали їм яму на околиці Гайворона і повкидали туди. І я вже воюю,
то вони проти німців тоді воювали і проти комуняк, да? Чи проти кого?
ну вони тоді воювали так і так. Ну, зараз вже передачі йдуть, то можна розібратися, ось по радіо, то передачі йдуть, розкази. І вони там загинули. Німці їх закопали в яму, вкинули туди. І по сьогоднішній день ви в Гайвороні топчетесь по їхніх костях. А вони стояли за Україну, щоб ви сьогодні жили. Щоб я ось доходив, мої діти жили. І я,
Та, та й де ті могили приблизно?
і я вже, щас я скажу, і я вже ось двадцять років, я зустрічався з сестрою його, з сестрою цього командира в Гайвороні. Син у його лишився, він одноліток зі мною. Він приїжджав декілька разів у Гайворон, живе він у Києві.
А як їхні фамілії?
А?
Фамілія як їхня?
Я не пам'ятаю.
Може цей... Е, Кузьмінський?
Я не... І вже двадцять років я воюю на те, щоб поставити на цій, на цій ямі хоча б хреста дерев'яного. І ні чорта. Одна п'ята колона. Куди не ткнися,
А які... Та й де та яма?
я вам покажу. Сейчас. О! Оба!
Оце від клуба Воровського йдете через залізну дорогу по мосту.
Угу.
Так? І знаєш, де це?
Це Оріон, наверное.
А, Оріон може. По мосту. Ну, той клуб Оріон.
Ну це...
Коло п'ятої школи. Чи ні?
Ну, клуб імені Воровського. Може, перейменували вже, да.
Ну це, наверно, він. Наверно, да.
Клуб, да. Ну, він ще згорів.
Там же кам'яний.
А?
Кам'яний.
А згоріло все всередині.
Згоріло все всередині.
Да.
Одні стіни.
Да. Пару, скільки, рік назад чи скільки?
Рік назад.
А.
Спалили, точніше.
Да.
Так, ну ладно, ідете оце тут залізна дорога. Це тут.
Угу.
Переходите ось тут, оцей міст. Отут, от того клубу, от п'ятої школи.
Ну да, до, до вокзалу.
Так, спускаєтесь сюди вниз.
Угу.
Отут у вас, га?
Це вокзал, да, оце площа чи?
Та ні, це...
Привокзальна площа.
Оце площа, да?
Оце вокзал тут зразу.
А. Ага.
Типа з другої сторони.
О, ось вокзал.
Угу.
Угу.
Спускаєтесь сюди вниз. Отут парикмахерська, що стоїть,
Ага.
Угу.
вона ще стоїть. І йдете, йдете, і сюди оце, що до
Каштан.
Ага.
школи, да.
Музичний.
Музичний.
Музична школа.
Да. А, там церкву строять зліва.
Повер... Повертаєте. Вони лежать отут на вуглу.
А, там, де хліб продають.
Не знаю. Я вже давно в Гайвороні не.
Понял? Там, де будка хліб.
Угу, я понял, я понял.
Це у сорок другому році це була околиця Гайворона. Це була околиця Гайворона.
Угу.
О, чого всього не було, тут тільки
І це десь тут поховані вони, да?
ось на вуглу якраз.
Угу. А хто це розказував, чи, чи знав? Що це?
Щас. У дев'яносто четвертому році була у нас на Україні здоровена партія християнська. Християнська партія. Ой, мене знайшли, запросили до неї. Я був декілька разів, їздив, багато разів я їздив туди, до вас у Гайворон. Там був штаб, штаб, да, де світофор. Та не відволікайся. І сестра, сестра прийшла сюди до нас, у нас був свій проводир тоді. І розказалося, що так і так, так і так, її брат і загин, і так далі. О, і І я входив у актив цієї партії, і ми збиралися і їздили, тоді був е, голова райдержадміністрації Рябокучма.
М.
Ми до його ходили багато разів.
Да, то бе- безполезно.
А що я вам буду там асфальт підривати і все, і, і так далі. Що який же асфальт, як воно тут, тут, тут. Правда, тут оце, отакий його він був, о, отаку. Не прямий, а отут отаке, наверно, зараз вже ні, тут.
А,
О.
понял.
Ходили. Ну, кінець кіну ходили, ходили, потім так. Пішли туди до його, і якщо ти оце не зробиш, ну ми, у нас питання стояло, їх отуда викопати і перенести на кладбище. Він, якщо ні, вже нам надоїло це ходіння і так далі. Там же всього-навсього, трактор візьми, там ж не асфальт, вже нема нічого. Вирий туди, склади, забери ті кості. Ми все це зробимо, тільки дай трактора.
А там без. Ну там без цих, без моги, без трунів, да? Так, наверное.
Ну, а де ж вони, хто їх там робив? Повкидали це туди.
Це командир УПА там був, да?
Гайворонець. І сестра, я зустрічався з сестрою, я не зустрічався, бачив.
Ні, ні, ну в смысле в могилі. Це.
Так, так, і командир там теж цей загін.
М.
Їх там невеличкий був загін, але був. Ой, вони там, ну, в общем, загинули. Німці їх прикрили. І ми йому поставили вже, потім зібралися і вирішили так. Оце йдемо, якщо ні, значить збираємо весь Гайворонський район, піднімаємо о, і на цю площу, де Ленін стояв, його зняли. Туди збираємо людей і сюди або сюди, цю адміністрацію і так далі. Так і ми сказали, ні, ми збираємо людей. Домовилися, ой, не надо, ой, не надо, я вас, хлопці, прошу і так далі. Домовилися так, каже, в мене ось скоро будуть гроші, десь в кінці місяця. І ми це зробимо. Бо ж це треба заплатити там і так далі. Ну, і так ми домовилися, що він дасть техніку, все, що треба, а ми самі викопаємо, зробимо, зберемо їх там і викопаємо могилу на кладбищі, поставимо там дубового хреста. Але наш керівник, у нього серце схопили, він помер. І я вже двадцять років ось хожу, тикаюся, їздю туди, у Гайворон. І все время натикаюсь на п'яту колону. Не знаєте, що таке п'ята колона?
Не знаю.
А?
Знаємо.
Знаєте.
Ну, я не знаю, що це за п'ята колона. Везде пишуть, я, я як не в курсі.
Ну, це як інформаційна, типа, йде.
Я щас роз'ясню, він теж толком не знає.
А, блока... блокада, да?
Ну, я читав, ну. Це не плакат, а.
Толком не знає. Наприклад, твій тато що живий?
Да.
Ну, представимо, що твій тато був першим секретарем райкому партії. А не тато, а навіть хоча б твій внук, чи то есть твій дідусь, дід, дід.
Дід.
То ти вже будеш входити в п'яту колону. П'ята, входиш, будеш в п'яту колону, бо все одно вони тобі напхають ідею комунізму і так далі. А точніше, а ще точніше, сам по собі п'ята колона. П'ята колона, то це у нас на сьогодні Румунія і Молдавія. Ну, не буду вас путати.
У мене до діда часто К Г Б наоборот навідувалось. Він поетом був.
Ну, а, ну, а ну дай мені...
Це, це типа, про, про незалежність писав.
Та ладно, я, я так розкажу. Це пішло від Риму. Римські війська знаходилися у п'яти колонах. Перша колона – це хорошо озброєні, хорошо накормлені, е, хорошо... Йолі-палі, у мене ж чайник.
Оу.
І хорошо обучені. Щас я бігом.
Давай, давай.
Ви тільки дивіться, як куриво буде йти, як я зараз буду бігти.
До. <laughs>